І всім привіт! Ви на каналі Brain Bubblegum.
І сьогодні ми повертаємо нашу легендарну рубрику «Очікування вісі реальність».
Очікування і реальність. Осінні канікули. У нас недавно не було цієї рубрики, тому ми вирішили її повернути. Також заходьте в наш телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Сподіваємось, вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви на каналі Brain Bubblegum, погнали!
Погнали!
Flip, flap, flooba duba blop.
Щось так швидко канікули пролітають взагалі. М, Уж скільки? Який сьогодні день?
Сьогодні п'ятниця, тридцять перше жовтня, Хеллоуін!
тридцять перше жовтня? Реально? Я взагалі ще не починав уроки. А чого так быстро? Капець.
Це якісь дуже короткі канікули.
Наче, наче дві секунди назад ще був понеділок, а зараз вже п'ятниця. І через два дня вже в школу.
Дуже короткі канікули.
Капець.
Flip, flap, flooba duba blop.
Влад, який сьогодні день?
П'ятниця, тридцять перше жовтня, Хеллоуін.
Тільки Хеллоуін? Я вже з тобою, навірно, разів з десять встиг погуляти. Ми вже зняли три відео. Я вже переробив всі уроки на ще на тиждень вперед. Я вже рюкзак три рази склав.
Flip, flap, flooba duba blop. Flooba duba beep, oh flop.
Але добре, що Хеллоуін. Сьогодні буде святкування.
Spooky, spooky, skeleton.
Ти хворий.
Flip, flap, flooba duba blop.
Блін, Кирил, ми ніяк не можемо погуляти на цих осінніх канікулах. Одні вітри, всі канікули йшли одні дощі, зливи і так далі. Нас як будто Зевс не любить. Коли ми були в школі, то там було happy-happy-happy сонечко, вся, всяке таке. І знову ми повернемось в школу, і все буде добре. А зараз ось така от говніще.
Flip, flap, flooba duba blop. Flooba.
Блін, Кирил, вже п'ятниця, але яка гарна погода на цих канікулах була. Ми зняли аж три відео, гріє сонечко. Тому, блін, надіюся, вам підписникам сподобається, бо відео гарні вийшло, вони з сонечком, з гарним настроєм, без ніяких вітрів, дощів, злив. Тому, блін, надіюсь, підписники зацінять. А погода взагалі класна.
Flip, flap, flooba duba blop.
Ай, Влад, я проснувся в шість ранку, уже стільки всього переробив. Уже і, навірно, і сценарії до на тиждень вперед написав. Вообще, стільки вже всього зробив. У мене ще в планах вообще кудись поїхати в парк і погуляти. Вообще, проснувся і наче повний сил. Зроблю багато всього.
Flip, flap, flooba duba blop.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. О, ребятка, це що за бомжик лежить? Хто це такий? А, це Кирил! Алло, бомжик, вставай! Вставай! Ти чого тут лежиш?
Я вчора чуть-чуть загуляв. Скільки время?
дванадцять ранку.
У мене через п'ять хвилин поїзд.
Ребятка, а як він добежить за п'ять хвилин до південного вокзалу, мені цікаво.
Flip, flap, flooba dooba blub, flooba.
Блін, які ж красиві дерева. Осінь настала. Дивись, які листочки красивого барвінку набрали. Дивись, жовтенькі, червоненькі, оранжевенькі. Блін, реально дуже красиво.
Голубенькі.
Немає голубеньких.
Блін. Ну ладно. Красиві листочки.
Так.
Я б їх так і зірвав би. Пемс!
Еге.
Flip, flap, flooba dooba blub.
Блін, ну що це таке, Кирило? Де наші красиві листочки, які червоненькі, красивенькі?
Голубенькі.
Да. Де? Фу, який жах.
Ви були на каналі Brain Bubblegum. Ми зняли отакий крутезний ролик для вас. Очікування вісі реальність. Не забувайте, в описі під цим відео є посилання на телеграм-канал, тому заходьте.
Там багато всяких кружків виходить, опитувань, тому ви можете, можна сказати, як, ну, влияти на наші відео.
Сподіваємось, вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!